Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У мережі опублікували відео від гранатометників 28-ї ОМБР ЗСУ. Бійці гатять по позиціям РФ на Бахмутському відтинку фронту на Донеччині. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі «Бавовна» та офіційному пабліку бригади. На початку відео можна побачити фортифікаційні споруди, які звели українські військові на Бахмутському відтинку фронту на Донеччині. Видно, що це траншеї глибиною близько 1 метра, шириною близько 80 сантиметрів. Щоб розминутися двом бійцям у повній амуніції, доведеться добряче втягнути животи. Троє бійців, які потрапляють у кадр, впевнено говорять, що ми не відступаємо, запам'ятай. Далі військові готуються до бою, беруть на плечі важкі гранатомети та снаряди. Зокрема, у бійців, які рухаються справа, в руках в'язанки по 4 снаряди. За мить глядачі опиняються на позиціях, звідки наносяться удари. Для захисту поруч є невеликий пагорбок, а під деревом на поготові купка снарядів. Боєць з гранатометом виходить на метрів 10-20 уперед та здійснює постріл. І швидко перезаряджається для наступного удару. Глядачі отримують можливість побачити всі деталі роботи взводу гранатометників. Поки стрілець стріляє, решта підносять йому нові снаряди. Уважний спостерігач може порахувати постріли, їх було близько 9. При цьому було помітно, що на останніх пострілах боєць був досить змореним. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.